Привіт, хлопці, отже, це кухня. Я просто хотів показати вам невелике відео і розповісти про дизайн, щоб ви могли уявити, що я використовую. І мені дуже подобається це планування через симетрію декоративної витяжки і те, як вона поєднується з усім. І це просто дуже гарне симетричне розташування плити. Я використовую чотирифутову окремо стоячу плиту і чотирифутовий холодильник з панелями. Це морозильник на вісімнадцять дюймів і холодильник на тридцять дюймів. Отже, у вас більше холодильника, ніж морозильника, і загалом це чотирифутовий холодильник. Висувний смітник, як ми обговорювали, багато аксесуарів, ви знаєте, у вас є лопатки і спеції зліва і справа від плити. Багато шухляд біля плити, це буде механізм Леман. Я надішлю вам посилання на відео, де ви зможете побачити. У нас є ще один висувний ящик, який може бути для олій, або це може бути висувний ящик для рушників, чи просто додаткове вузьке місце для зберігання. Великий смітник з чотирма контейнерами. Знову ж таки, подивіться відео, щоб побачити більше, як це виглядає. Або ми можемо зробити подвійний контейнер, а потім додатковий контейнер на острові, якщо вам подобається. Ця посудомийна машина, ми отримуємо вузьку шафу, холодильник. Ці відкриті полиці насправді... Отже, одна ідея полягала б у тому, щоб зробити дуже товсті плаваючі полиці, які б обгорталися навколо холодильника, що виглядало б цікаво. І тому я не думаю, що я б будував шафу тут. Це були б не три, а ймовірно дві товсті плаваючі полиці, які б обгорталися і доходили до холодильника, а також до стільниці. Ці двері також, я не впевнений, чи ми насправді скошували б двері. Це просто для вигляду. Я використовую шафу, яку маю в програмному забезпеченні. Можливо, нам доведеться модифікувати цей кут, але просто ідея, як стільниця переходить у нього. Потім у нас є зберігання, багато шухляд, раковина, йом, ще одна шафа. Ми можемо додати ще одне сміттєве відро на острові, якщо вам подобається. Просто для цієї кавової станції. Вибачте, що повертаюся назад. Якщо вам потрібна мікрохвильова піч, можливо, окрема мікрохвильова піч знизу і е, е, кавоварка зверху. Ми говорили холодильник, вино, холодильник внизу. Я цього не зробив, тому що шафа має тридцять дюймів для кавоварки, а винний холодильник двадцять чотири, тому це не буде виглядати так. Добре. Тож ми могли б потенційно поставити винний холодильник тут е- і зробити цю шафу більшою, якась, а острів знову. Багато шухляд або винний холодильник, або шухляда для мікрохвильовки, щоб ви не вирішили. Це був Навіс для трьох. Ми також можемо зробити цей острів коротшим і мати навіс з кожного боку. Тож люди можуть сидіти тут з усіх трьох сторін. Якщо ви хочете, скажімо, щоб сиділо п'ять людей, а не лише троє в ряд, або якщо ви цього хочете. А якщо ми зробимо водоспад, то це неможливо, але якщо ми зробимо навіс, то це ще один варіант. Ви знаєте, вам потрібно подумати, скільки людей сидітиме на острові, але, знову ж таки, дуже збалансований дизайн. Я думаю, що дуже, знаєте, у вас є два острови, тож все підходить, ні, нічого не заважає чи блокує. У вас є повний доступ до холодильника, багато простору, багато робочої поверхні, дві раковини. Тож, насправді, це захоплююче планування і багато простору для руху, все гармонійно, все працює добре. У вас багато місця для зберігання, величезна кількість місця для зберігання. Я думаю, що у вас тут всі ці шафи, у вас всі ці шафи, всі острови. З цим дизайном у вас буде багато місця для зберігання. Тож це працює. А тепер, якщо ми перейдемо до попереднього перегляду, я покажу вам номер п'ять або номер чотири, як я їх знову назвав. Схоже, але просто використовується холодильник у кутку біля плити. Тож дозвольте мені вимкнути це, зберегти, щоб зберегти це. Добре. І Е. Це. Так, це воно. Презентація. Приховані лінії. Добре. Тож це знову другий варіант. Він е, також е, дуже гарний. У вас є холодильник на тридцять шість дюймів, у вас є плита на тридцять шість дюймів. Все трохи більш стиснене, як ви бачите, але це, знаєте, якщо це варіант. І знову, дивлячись на вас, сподіваюся, у вас є уявлення про ваш бюджет на техніку. Але у вас багато місця на стільниці, тому мені також дуже подобається дизайн. Якщо це варіант, який вам подобається, і він піде. Ви знаєте, тут трохи тісно, але тоді все це ваше місце на стільниці. Тут також буде раковина. І знову, багато верхніх шаф. Ви знаєте, ми можемо вирішити зробити ці два скляними замість цього. І потім та ж ідея з полицями, вони обгортатимуться навколо і прилягатимуть до цієї шафи, зберігаючи цю зону приємною та повітряною. Знову ж таки, та ж е, ідея тут. Отже, це все майже та ж сама шафа і... Так, шафи повертаються в цей бік, у вас тут більше шухляд.
Отже, все, знаєте, будь також ваш робочий трикутник дуже зручний. Отже, це також гарне планування. Як я вже казав, у вас тут холодильник і витяжка не така симетрична. Я маю на увазі, я намагаюся зберегти. Знаєте, у вас є дві шафи з кожного боку і кутова шафа. А потім це може бути обертовою полицею і смітником. А потім ми могли б додати, можливо, більше шухляд тут, якщо потрібно. І знову ж таки, я зробив багато шухляд на острові, так само, як і тут, тому да, обидва дизайни будуть працювати. Це просто е, тепер якби на понеділок вам потрібно побачити, який е, з них вам більше подобається. Що важливо, е, е, я думаю, розташування техніки це було б найважливішим для на ОЕ понеділок. Я маю на увазі електрика, медіа або, можливо, сантехніка, принаймні, щоб ми знали, що ця сантехніка зроблена. Отже, в будь-якому випадку, сподіваюся, це дасть вам уявлення. І якщо у вас є якісь питання, зателефонуйте мені, але подивіться на картинку, перегляньте і так, і отримуйте задоволення від вибору. Бажаю чудових вихідних. До побачення.